Всім привіт, це Міра. Як ви зрозуміли по назві відео, сьогодні я буду розповідати про те, як здавала три творчих конкурси, куди я поступаю, які в мене плани і навіщо воно все треба. Почнемо з того, що я вступаю в ХДАДМ, Харківська державна академія дизайну та мистецтва, тому що там в Харкові можна вивчитися на фотографа. Чи планую я зараз вступати саме на спеціальність фотографа? Ні, але на фотографа я теж здавала творчий конкурс. Про це не зараз. Думаю, варто зрозуміти, який в мене в принципі був бекграунд до того, як я обирала, куди поступати, на яку спеціальність. Починала з того, що мені вообще вишка не потрібна, але мама така, типу, ні, будь ласка, кудись поступи. Куди, їй теж все одно. Тому ми обирали так, по приколу. З самого початку я так-то хотіла йти на перукаря, але потім я подумала, і там якби треба реально чомусь вчитись абсолютно новому, щось реально робити, я така, типу, ні, дякую. Потім згадала, що існує фотомистецтво, і якби на нього можна вивчитись, і фотомистецтво – це щось вже набагато ближче до художнього, тому що тут хоча б я розуміюся по перспективі, ракурсу і все тому подібне. Тобто у вступі на фотографа я хоча б змогла використати те, що в мене є які-які, але все одно знання в композиції. Коли прийшов час реєструватися на творчий конкурс, мама така: слухай, а фотомистецтво тобі не замало, може ще кудись подамось? Не в плані, що вчитися паралельно з цим на якійсь спеціальності, а щоб пройти якийсь творчий конкурс ще і вже обрати з тих результатів, що будуть. Покопалася ми на сайті для вступу і знайшли мультимедійний дизайн та станковий живопис. Так вийшло, що записалася я на три творчі конкурси, їх я і здавала. На фотомистецтві ми розуміємо, що плюс-мінус трапляється, але що таке станковий живопис та мультимедійний дизайн? Станковий живопис я хоча б загуглила, і це просто живопис конкретних предметів. По факту те, що роблять в художці. А от що таке мультимедійний дизайн, я не знала до самого творчого конкурсу по мультимедійному дизайну. І навіть зараз трошки складно мені це вам нормально пояснити. Те, що я зрозуміла з опису програми, те, що там вивчають покадрову анімацію, комп'ютерну анімацію, різні способи утворення якогось візуалу, тобто і 3D, і просто малювання на комп'ютері. По факту зображення чогось у абсолютно різних техніках, форматах і навіть просторах. Тепер переходжу до розповіді про творчі конкурси. Перший творчий конкурс був по фотомистецтву. Взяла я свою неймовірну мильницю, приблизно, я думаю, котра 2000 якогось року народження, тобто до десятих років точно, і світлопалку, котра в мене була, і пішла на цей творчий. На фотомистецтві було всього 8 людей, і на них 8 парт. Тобто у кожного по одній парті, на котрій було по 2 листа А2 і якісь предмети в різних кількостях. Ці папери А2 можна було використовувати як фон, але також на них було по одній печатці, якраз таки ХДАДМу, котра символізувала те, що ми якби зробили ці фото в цей день.
Як ви зрозуміли, ці печатки повинні були видні на фото. Нам, звичайно, сказали, що це умовність, і ми все розуміємо, тому якби саму печатку ми можемо вичеркнути з композиції, тобто ми її якось не будемо враховувати, але все одно побудувати якось, ну, все одно гарний кадр хочеться, а треба, щоб ця штука була видна, тому треба було якось викарьобуватись. Після того, як нам пояснили правила, нам сказали: обирайте правий чи лівий конверт. В цих конвертах була тема, і так насправді було на всіх наших наступних творчих конкурсах. Темою ми обрали лівий, хоча я голосувала за правий, і темою стала асиметрія. Знаєте, якщо тобі скажуть тему асиметрію, і тобі асиметрію потрібно буде зобразити простими фігурами, то ладно, але коли тобі кажуть асиметрія, а не просто відсутність симетрії, і тобі це потрібно зробити якимись рандомними предметами, то ну вже виникають деякі складності, як ви розумієте. Це не та фотка, котру я здала, але тут зрозуміло, які предмети в мене були. І барабанний дроб, в мене за цей творчий конкурс вийшло 188 балів. Звучить добре, поки ми не подивимося на результати інших і побачимо, що в принципі ніхто нижче 180 не получив. Якщо ви теж будете йти на фотомистецтво, тобто вчитись на фотографа, то на початку там зовсім не важливо, яка у вас камера. Я була з мильницею, половина людей вообще з телефонами, і тільки парочка була з нормальними камерами. А хороші бали, як ви розумієте, сталися у всіх. По складності творчий конкурс на фотомистецтво я оцінюю на 7 з 10, тому що тут дуже сильно залежить від того, яка попадеться вам тема, і наскільки довго ви до цього фотографували в принципі. Також фотомистецтво – це єдиний творчий конкурс, перед котрим мене попросили, ну як і всіх інших, надіслати портфоліо. На наступні спеціальності, на мультимедійний дизайн та на живопис такого якби запиту не було. Буквально на наступний день в мене вже був інший творчий конкурс на мультимедійний дизайн. Тут на папері А4 потрібно було намалювати локацію для анімації. Ну, теоретично уявити, що там потім будуть двигатися персонажі, тобто ніяких живих істот, нічого, що повинно двигатись, просто фон. Але, як ви розумієте, тут є велика різниця між локацією та просто, наприклад, пейзажем. Тому що пейзаж – це коли ми здалеку дивимося на щось, а локація – це коли ми знаходимося всередині всього чогось. Можна було використовувати абсолютно любі матеріали. Я використовувала гуаш, і неважливо, що до цього я нею малювала лише один раз в житті. Ми знову проголосували за конверт правий чи лівий, в цей раз, слава тобі Господи, ми обрали правий. В ньому була тема ліс середньої полоси. Тобто не якісь джунглі, не якісь мега засніжені ліса, наш звичайний лісок. Я одразу захотіла зробити щось з натяком на пригоди чи, можливо, навіть якусь містичність. Прям магію додавати я не стала, тому що мені здається, якщо б можна було магію, нам би сказали, що робіть у стилі фантастики чи щось таке. Тому центром моєї локації Був стовп язичницький, у котрій наверху була типу голова сови. Протоптана лісна доріжка веде нас до цього стовпа, а навколо ліс з берез. Освітлення я вирішила робити закатне, але воно скоріше вийшло схожим на розсвіт. Як виглядав цей мегашедевр, поки що я вам показати не можу, тому що не дозволяли ні фотографувати, ні, очевидно, виносити, тому що комісії потрібно якось було оцінити. Але 198 балів говорять самі за себе. Творчий конкурс по мультимедійному дизайну я оцінюю по складності на 0 з 10, тому що я людина, по-перше, котра до цього один раз в житті малювала гуаш'ю, по-друге, котра в принципі не спеціалізується ні на фонах, ні на локаціях тим більше. Так, в принципі, я вмію малювати і на моєму вже рівні скіла, в принципі, що завгодно я не зможу намалювати прям мега погано. Але, очевидно, на рівні мого звичайного скіла я б не змогла намалювати локацію, тому малювала я її в мультяшній стилістиці, і це також було одобрено. Також забула сказати, що всі мої творчі конкурси були довжиною в 3 години, але очевидно, що якби довжина часу може відрізнятися у різних вузах. І останнім моїм творчим конкурсом, як ви зрозуміли, був станковий живопис. Він хоча б був не на наступний день, тому я змогла потренуватись і намалювати ось цей натюрмортик і почати малювати новий. Їх я малювала з фоток, ну, не прям добре, але ладно. Прикол почався з того моменту, коли я зрозуміла, що мені за 3 години потрібно буде намалювати натюрморт на форматі А2. Якщо ви призабули, то я напам'ятаю, що А2 – це як 4А4. Продовжився цей прикол тим, що нам не поставили натюрморт. Нам навіть не дали фотографії, нам сказали вигадувати натюрморт самим на абсолютно любу тему. А в конверті, котрий ми вибрали, він, до речі, знову був правим, була така тема – натюрморт на вільну тему. Довго тримати інтригу не буду, ось що в мене вийшло, і, ну, це прям позорисько, як на мене, тобто я б могла зробити набагато краще, якщо було б більше часу. І я думала, в мене буде приблизно 160-170. Тому уявіть мій таблет, коли я заходжу на рішення приймальної комісії, а там 198, як на мультимедійному дизайні. Чесно, я не знаю чому, тому що до цього ці два творчі конкурси я плюс-мінус, знала, скільки в мене буде, і в мене стільки і було. Але тут, типу, <laughs> дякую, звичайно, я просто буду сподіватися, що вони розгледіли в цьому потенціал, вони зрозуміли, що я насправді можу краще, і тому поставили такі бали. Очевидно, з такими балами мені вже немає такий великий сенс поступати на фотомистецтво, тому що в мене по ньому найменше балів, то там, звичайно, група невелика, і тому насправді на мультимедійний дизайн, по котрому в мене майже 200, в мене на бюджет поступити шансів менше, ніж на фотомистецтво. Тому що навіть зараз на сайті, там де видно, хто подав заявку на вступ на мультимедійний дизайн, більше 40 людей. В той час, як на фотомистецтво та мультимедійний дизайн навіть 10 людей поки що немає. Я розумію, що там можна зареєструватися ще до першого числа, але, очевидно, в перші дати реєструються люди, котрим це прям потрібно. Якщо ви теж вступаєте, то знаєте, що на цьому моменті потрібно обрати пріоритетність, тобто куди я більше хочу поступити. В мене пріоритетність виглядає так: На першому місці станковий живопис, на другому мультимедійний дизайн і на третьому фотомистецтво. З урахуванням, що спочатку я хотіла піти на найлегшу, тобто в даному випадку на фотомистецтво, а зараз йду, виходить, на станковий живопис, звучить це все доволі таки забавно. Просто коли я побачила майже 200 балів по станковому живопису, я зрозуміла, що в мене може саме на станковому живописі щось та нормально вийти. А я планувала потім, якщо все добре закінчиться, то піти ще на магістратуру, туди, куди я поступаю. Магістратура мені потрібна, а якщо ще можна буде поступити, то я ще колись далі там довчуся, для того, щоб в мене була можливість в майбутньому піти професором в цей же університет, чи піти працювати вчителем в художку, чи на якісь художні курси, тому що одна з моїх цілей, в принципі, на життя – це створити свій арт-курс, котрий я зможу нормально продавати, але в ньому буде і нормальна інформація, тому що в мене вже буде в цій галузі вища освіта. І початково, як ви розумієте, в мене ціль не просто навчитися малювати, а навчитися малювати, щоб потім навчати малювати. З цієї мегадумки ми переходимо до того, що вам для вступу потрібна реальна ціль. Якщо, звичайно, у вас не ціль, просто мама сказала. З цих трьох спеціальностей я зараз більше всього ставлю на станковий живопис, просто тому, що мені насправді дуже подобається навчати людей. І якщо я у своїй сфері малювання стану таким профі, то я зможу цим займатися. Також, хоч я малюю аніме, все одно моє аніме по фарбуванням уходить в якісь живописні приколи, тому цей навичка, якраз таки малювання просто живопису, мені дуже сильно допоможе і в малюванні мого аніме. Але, очевидно, першочергова причина така, щоб коли мені дітки писали в коментах, що їм щось не подобається в моїх артах, я казала «shut up», і в мене вишка в художня, а ти чо шкіла? Тобто навіть якщо причина така рофлова, все одно, якщо вона є і вона вас надихає, це вже прекрасно. Якщо її нема, то або вигадуйте собі цю причину, або шукайте іншу спеціальність. Якщо ви з тих людей, котрі зовсім не знають, чим можна зайнятись, але ви на цьому каналі, тому, ймовірно, ви якась творча людина, то подумайте на рахунок якихось дуже неочевидних варіантів, чим можна займатися, на чому можна заробляти гроші, тобто на кого можна піти вчитися, чи знаєте, на що можна піти вчитися, щоб це допомогло вам у цій цілі. Тобто професії можуть не співпадати, але навички можуть знадобитися. На цьому все. Ось закінчена робота. Не забувайте, що в мене в ТШці зараз йде два інтерактиви. Якби підпишіться, якщо сподобалося, тому що далі, я думаю, буду розповідати про всякі внутрішкові штуки на рахунок університету, якщо поступлю. А це була Міра. Пока-пока!